Цікаве дуже питання імпринтингу, імпринтів і патернів, яка між ними різниця. На жаль, літератури не так багато і публікацій не так багато, а ще менше словникових визначень у якихось таких провідних тлумачних словниках, зокрема психологічних, чим же ж різняться ці явища. Тим паче, що явище імпринтингу і, відповідно, вже дотичне від нього імпринт, як результат імпринтингу, прийшло до нас із зоопсихології, із ветеринарії, від Конрада Лоренца, який свого часу досліджував тварин і потім плавненько перевів ці всі поведінкові акти на людину. Так от, якщо ми візьмемо тлумачення словникове класичне, що там написано, то імпринтинг – це психологічний механізм, який в прямому тлумаченні означає наслідити, залишити слід, який характеризується запам'ятовуванням, чіткою фіксацією у, в людській пам'яті в кризові моменти формування особистості тих поведінкових актів, тих людей, які для них є суттєвими, тобто найближчого оточення, найважливішого оточення. І тут давайте звернемо увагу на такі нюанси, як перше, кризовий вік. А кризовий вік у нас це не тільки вік немовляти, а це вік кризовий і дитини до трьох років, і дитини і семи років, і чотирнадцяти років, і навіть дорослого віку. І от тут важливе розуміння, що таке кризовий вік. Чому він у нас кризовий? Ми переходимо фізіологічно насамперед від одного етапу до іншого, тобто наш гормональний фон суттєво змінюється, і змінюється наша психофізіологія. І ми відбу-, перебуваємо в такий момент у певному стресі. А що таке стрес? А це гальмування нашого логічного мислення. І в такому випадку, оскільки у нас дійсно гальмується мислення наше логічне, але ж як ми би вижили по-іншому, в такий момент у нас механізмом психічного захисту є бігенько схопити наслідування, наслідувати того, хто для нас важливий. Тобто, якщо я не можу ухвалити рішення, це класична стресова, тобто кризова ситуація, якщо я не можу ухвалити рішення чогось отут, отут і зараз, значить я буду діяти так, як діє хтось, хто для мене є дуже значущим, дуже важливим. І це насамперед, знову ж таки, наші батьки.
І ми хапаємо і формуємо якісь певні звички, хапаємо ту інформацію, наслідуючи. І тут важливо дійсно згадати Фрейда, який казав, що все родом із нашого дитинства, але, правда, він брав тільки одну частину, те, що стосується одної тільки нашої сфери сексуальної, але то теж дуже багато. І згадати його наступника і не завжди послідовника Карла Густава Юнга, який говорив про, якщо Фрейд говорив про підсвідоме, то той говорив про несвідоме або по, конкретно про колективне підсвідоме, що з точки зору імпринтингу буде розглядатися як геномний імпринтинг. Тобто досвід наших в одній психологічній концепції попередніх наших життів, якщо ми віримо у переселення душ, чи просто, якщо ми віримо в еволюцію нашого мозку, то в досвід наших попередніх поколінь і, відповідно, нашої генетики, ті, хто складали, складали наш мозок на сьогодні в, в тому вигляді, в якому він є, еволюційною. Або якщо хтось п'ятдесят на п'ятдесят, то і те, і те. Як же то правильно розглядати? Ми говоримо ще і про мимовільне запам'ятовування тут. Якщо ми говоримо про наслідування, згадаймо. А я, як людина, яка викладає багато років психологію масової свідомості, говорячи про три механізми формування свідомості людини, то це механізм наслідування, навіювання, зараження. Тут якраз всі ці три механізми спрацьовують. Думаючи і вивчаючи питання імпринтингів і імпринтів, я раптом усвідомила в один прекрасний момент, от шукала в своїй поведінці, що в мене є імпринтом. І в такий момент, хто розуміє, коли науковець аналізує, і не тільки науковець аналізує такі моменти, воно в нас виходить, в, десь вискакує з нашої дійсно підсвідомості, з нашого мозку, коли ми вже забуваємо це аналізувати. Так от, стою я якось перед дзеркалом, уже в такому віці, як я є, буквально десь півроку, тобто п'ятдесят один плюс, стою і користуюся черговий раз, раз кремом Нівея, якого ніколи не було в моєї мами, наприклад, так? Але щось мене от дежавю, коли я робила отак от руками, я раптом подумала, стоп, а де я навчилася це робити? От я робила, я е, намазувала свою шию, чіткі повторювані рухи, вони у мене вже відшліфовані, тобто нібито паттерн, бо це якийсь там поведінковий там акт. Ні, це зовсім інше, це якраз імпринт.
І тут я раптом згадую, що дійсно мене ніхто не вчив, мені не казав, роби отак, можеш отак от намащувати свою шию. Ні по телевізору, я ніколи не ходила в косметичні салони, мене ніякі візажисти ніколи не обходжували. Однозначно, в кінофільмах я це не дивилась, але цей рух мені щось нагадував. І він мені був до болю близький, ніби він уже не мій. І тут у мене в пам'яті відродилося, відродився фрагмент мого дитинства. Мені десь, до, десь приблизно десь три рочки, а це теж кризовий вік, коли хапаємо в нашу пам'ять усе. І у мене картинка, я постійно сиджу за кріслом, в кріслі, а навпроти мам, мене триляж, тобто дзеркало, де є три частинки і можна бачити різну позицію. Мама стоїть, і в радянський час був крем, який називається «Сніжинка», він що крему у мами не було, і вона точно отакими рухами намазує собі, е, собі шию. І через, там, Бог знає скільки років, бо кремом користуватися для шиї я розпочала тоді, коли вже давно відійшла від мами, уже давно вже цього не бачила абсолютно, але пам'ять оця моя з дитинства, оцей імпринт, він засів. Імпринт у тварин я спостерігала. Є у мене кошеня на подвір'ї, яке активніше за його маму, і його мама, відповідно, мама кицька не може навчити всього того, бо в них різний темперамент. Вона більш спокійна, а він гіперактивний. І гіперактивний мій пес, який теж молодий, йому ще року немає. І е, коли я відпускаю е, пса, він починає, е, цуценям його не можна назвати, бо він величезний розміром, і він починає наскакувати на кицьку. Тобто він починає наскакувати на всіх, на кого тільки де бачить. Тобто гратися хоче з усіма. Наскакує на маму цього кошеняти. І тут я через деякий час бачу, а стрибки у кота і в, у пса – це абсолютно різні стрибки. І тут я починаю бачити, що, що кошеня починає стрибати на свою маму, наскакувати, так точно, як пес наскакує на неї. Тобто не специфічно, як кіт, а десь тако згори, тобто в, зразу отак от на спину, лапи в сторони. Це було дуже цікаво спостерігати. От оце це паттерн чи це імпринт? Все-таки я розглядаю це як паттерн. І якщо ми говоримо про імпринти як психологічний механізм цього, власне, підсвідомого запам'ятовування, то патерни – це дійсно уже сформована звичка, що ближче до стереотипів, до установок нашої поведінки, діяти тут і зараз саме отак, в який ми вже досвід маємо у цьому житті. І ми вже діємо стереотипно до того моменту, поки ми не осмислюємо і кажемо, боже, що я роблю? Чого ж я так дію? Та скільки я можу бути жертвою, скільки я разів можу бути уже, наприклад, навпаки агресором. Коли ми починаємо аналізувати нашу типову поведінку, наші патерни нашої поведінки, які склалися внаслідок того, що там були імпринти, як наслідування мимовільне, підсвідоме, чи колективне підсвідоме, несвідоме, перепрошую, несвідоме вже, чи у вигляді з попередніх наших життів, так, і воно переросло щось в цьому. От оце наша склад. Тобто, якщо підійти у висновку, то і те, і те складає частину нас, частину нашої поведінки. Допоки ми не задумуємося над тим, чи варто нам так робити, що ми робимо, що ми, це є такі поведінкові акти підсвідомі, які складають нашу нинішню поведінку. Причому тому ж в тих самих звичках. А що таке звичка? Звичка – це автоматична дія. Внаслідок чого? А звідки в мене оця от звичка? Так, внаслідок того, що ми маємо з попередніх життів, із тих життів, що запам'яталися на рівні підсвідомого, тобто наслідування. І тепер уже це е, паттерн поведінки в кота внаслідок певного імпринтингу, внаслідок певного запам'ятовування. Е, кіт не буде свідомо аналізувати, чого він так нападає свою маму. Тому там я можу забутися і заспокоюватися, хіба що я сама буду його відучувати, отаке от робити. Але немає цієї потреби. Тому ми, якщо будемо говорити в цьому, в цьому випадку, то і те, і те є в нашому житті, тільки патерни вони більше складають уже дійсно вже звичку і більше мають свідомий характер, якщо ми починаємо це аналізувати, або що нам хтось із боку каже. А імпринт більше має глибоко несвідомий, несвідомий момент і запам'ятовується найбільше у випадку кризової нашої поведінки. Якщо я не заплутала вас більше, то я закликаю до дискусії і розвести чітко ці поняття. Хто мені їх розведе, хто мені їх розпише, хто пояснить, власне, що таке імпринт і що таке паттерн, що таке імпринтинг, буду дуже вдячна. Бо штучний інтелект, як сказали мої студенти, шукаючи відповідь на це питання, в принципі, теж нічого конкретного, крім оцих основних явищ, і не сказав. Тому чекаємо на уточнення від усіх. Разом прийдемо до спільної думки.